сімнадцятого серпня увага світу буде прикута до московського району Хамовники, де в місцевому суді буде винесено вирок трьом дівчатам з музичного гурту Pussi Riot. Про міжнародний резонанс цієї справи, а це справа про хуліганство, свідчить хоча б обкладинка свіжого числа впливового німецького тижневика «Шпігель». Передаю слово на нашу політичну кухню Мирославу Отковичу.
Доброго вечора. Справді, тема, яку ми будемо сьогодні обговорювати, справді вже вийшла далеко за межі Росії. Троє учасниць панк-гурту з назвою Pussi Riot, що в перекладі з англійської означає приблизно «бунтівливі кошенята», ще у лютому цього року здійснили політичну акцію «Панк-молебень Богородица Путіна Прогони» в храмі Христа Спасителя в Москві неподалік від Кремля. Така витівка музикантів обурила як світську владу, так і керівництво Російської православної церкви. Дівчат спершу звинуватили в екстремізмі, хоча згодом звинувачення перекваліфікували на хуліганство за попередньою змовою. Власне, чому про цей випадок ми е, говоримо щойно тепер? Справа в тому, що судовий е, розгляд у справі Pussi Riot е, добіг кінця. Наступного тижня, як сказав вже Вахтанг, винесуть вирок. Тоді, як самі підсудні за цей час вже встигли стати як антигероями, так і героями світового масштабу. Перед тим, як е, говорити про суть протесту, пропоную подивитися відео з храму Христа Спасителя.
Богородице, Дева, Путина прогони, Путина прогони, Путина прогони.
Черные рясы, золотые погоны, все прихожане ползут на поклоны, призрак свободы на небесах.
И отправит, отправит в Сибирь каталог!
Глава ка гэ бэ, их главный святой, ведет протестующих СИЗО под конвой, чтобы святейшего не оскорбить.
Женщинам нужно рожать и любить! Срань, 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 Господня! Срань, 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 Господня! Срань, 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 Господня! Срань, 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 Господня!
Ну от, власне, це відео і стало причиною суперечки. Вже не так в суді, як у російському суспільстві. Одні захищають активісток Pussi Riot, інші навпаки, шлють в їхній бік прокльони. Сьогодні у нас в студії гість Юрій Чорноморець. Вітаю вас. Юрій Чорноморець добре нам відомий як один з провідних сучасних теологів, а також філософ, і разом з тим бере активну участь в житті Української православної церкви Московського патріархату. Власне, до вас таке запитання. Як ви вважаєте, яку головну думку і ідею хотіли донести до людей ось ці дівчата з гурту Pussi Riot?
Ну, справа в тому, що їхня ідеологія – це постмодернізм певний, який не визнає е, тих кордонів, тих розрізнень, які існують в культурі, які існують в цивілізації, завдяки яким існує людство. Зокрема, кордону між священним і профанним, е, світським. І тому вони порушили цей кордон з боку світської своєї, так би мовити, позиції, втрутились на територію священного і там, відповідно, вчинили ті дії, які є табу, в принципі, таке святотатство. Тут неважливо, чи воно було десь там на амвоні, чи воно було просто в храмі. Але вони це вчинили, це певне ідейне, ідеологічне насилля. От. І це така їхня постмодерністична позиція.
А основна думка, як ви вважаєте, що вони хотіли донести, до кого вони зверталися і з чим?
Моя особиста думка така, що вони розкололи російське протестне суспільство, тому що не всі можуть підтримати такі форми протесту. І, відповідно, коли люди виходили на Болотну площу, то дуже багато, особливо такі письменники, як Биков, говорили про те, що от як добре, тут від лібералів до націонал-фашистів всі збираються, всі мирно уживаються. Ця акція довела, що насправді ніхто мирно не уживається, російське суспільство дуже фрагментовано. І в тому числі, відповідно, всі люди, які не задоволені Путіним, вони виявилися розколотами. І це, в принципі, мало негативні наслідки для російського суспільства.
А, власне, скажіть все ж таки, що ж, на вашу думку, тепер потрібно робити з дівчатами в контексті одвічного російського запитання «казнить нельзя, нельзя помиловать»? Хто має поставити в даному контексті тут правильну кому? Все-таки світська влада чи церковна?
Ну, справа в тому, що всі вчинили багато помилок. Бачите, я так більше сказав про те, що зробили вони помилково. Але є й важливі, дуже сильні помилки світської влади. Перше, що е, це очевидно адміністративне порушення, за яке потрібно було давати п'ятнадцять діб і штраф, і це очевидність, про яку говорили адвокати в суді. І, відповідно, дуже слабко було підготовлено обвинувачування, дуже слабко були підготовлені Адвокати тих, хто постраждав, власне, тих православних віруючих, яких почуття були нібито ображені. І, відповідно, тут воно розвалювалося, і, відповідно, держава мала би якось думати про повернення цієї справи, скажімо, до все-таки адміністративного порушення.
Пане Юрію, я перепрошую.
А церква, вона мала би вибачитись, вибачити цих дівчат. Чому? Тому що Христос в аналогічній ситуації е, сказав, нехай той, хто не має гріха, е, кине в цю жінку, що взята теж була в злочині і мала бути побита каменями, хай перший хто й кине.
І в цьому контексті цікаво послухати інтерв'ю, точніше, фрагмент виступу на суді однієї з учасниць групи Pussy Riot, і як вона аргументує, що саме вони хотіли донести до людей.
Ага.
Фраза «срань Господня», которая м- оскорбляет, как говорят, чьи-то чувства, да, вот я приносила и приношу оскор- извинения за то, что невольно оскорбила этой фразой кого-то, но у меня не было умысла оскорбить этой фразой кого-либо, потому что я рассматривала и рассматриваю эту фразу до сих пор как идиоматическое выражение, которое имеет отношение именно к той ситуации, которая была описана до этого, а именно черная ряса, золотые погоны и так далее. Где мы говорим, собственно, о сращивании <clears throat> Московской патриархии и государства, то есть Владимира Путина и патриарха Кирилла. И это нас абсолютно не устраивает.
Ну, як бачимо, на судовому засіданні самому дівчата неодноразово вибачилися перед тими, чиї почуття могли випадково образити перед віруючими, але жодним чином не покаялись там, скажімо, перед Путіним е- чи перед патріархом Кирилом за свій вчинок. І, е- власне, на завершення розмови таке питання. Наскільки небезпечне от таке от зрощення державної влади і церковної влади, яку деструкцію воно несе як суспільству, так і самій церкві?
Ну, церква попадає в залежність від світської влади і вибудовує такий новий менший Радянський Союз або такий православний халіфат на чолі з Путіним і Кирилом. І в цих умовах просто церква не може виконати ті заповіді Христа, власне, щодо пробачення тих, хто винний перед нею. Хоча треба сказати, що з тих постраждалих двоє прийняли ці вибачення дівчат, а семеро так і не вибачили. Ну, це така... Церква теж розколюється, можна сказати.
Не можу не згадати один фрагмент, який відбувся на цьому тижні з приводу церкви і світської церковної влади. Власне, Путін цього тижня відвідав Спасо-Преображенський Валаамський монастир. І відомо, що глава держави має гарний імідж серед вірян ер пе це, але такого теплого прийому Путін, мабуть, сам не очікував. Пропоную подивитися, як це було.
Спасибо вас, Господи, помогай вам в трудах. Прям хочется, как благословение у вас взять. Господи, помогай вам, Господи.
И мы хотим с вами поздороваться.
Вполне адрес.
Здравствуйте, можно я с вами поздороваюсь? Здравствуйте, очень приятно. Очень приятно.
І от, власне, на завершення, справді вже на завершення запитання, от це таке, скажімо, ознаки руського міра, так? Який вони вплив сьогодні мають в Україні і яку загрозу несуть, якщо можна коротко?
Ні, почекайте, по-перше, треба прокоментувати цей сюжет, що це прикра випадковість, оскільки отець Мефодій, він македонець, у них цілуються різним чином, і в тому числі і руки мирянам.
Тобто це був просто привітання.
Це випадок, але він набув такого символічного значення в цьому контексті. Відповідно, дійсно, ми потрапляємо в важку ситуацію, тому що з одного боку дійсно пропонується якийсь вибір е, безпринципних дівчат, які потім починають говорити, що все це виправдано політикою, а з іншого боку, це вибір, скажімо, такої православної диктатури якоїсь. І це вибір дуже поганий, е, який для України може закінчитися дуже погано.
Пане Юрію, я дякую, що ви до нас завітали. Нагадаю, у нас в гостях був відомий теолог і філософ Юрій Чорноморець.